Так, збираємось, так? Ага, да, мої вітання. Як виправити свої ситуації, які в нас трапляються, і вони не задовольняють нас? Мене звати Альвіна, я квантовий експерт, і атмолог, і <laughs> астропсихолог, ну, коротше, да, имею такі дуже великі регалії. І я провідник в щастя. Це з того, що важливо було починати, тому що сьогодні я хочу з вами поговорити про те, що нас веде до щастя. І вже декілька днів підряд я виходжу в прямий ефір і розмовляю з вами і передаю інформацію, яка дуже важлива. Я її вже на протязі багатьох років на собі практикую, вкладаю в своє життя, допомагаю тим, хто поряд, тим, кому потрібно, хто хоче змінити своє життя. І я даю також цю відкриту інформацію для тих, хто бажає і довіряє йти за тими, хто це вже пройшов. І вчора я давала коротку інформацію, не дуже об'ємну, але достатньо таку пробуджуючу для тих, хто хоче дійсно в своєму житті змін. Тому що є багато людей, хто може казати, жалітися, нащо мені це, для чого, а чому це хтось повинен робити, а для чого мені потрібно, я не розумію, я живу, то й живу, ну і хорошо. Але все одно в душі є незадоволення, по-перше, а по-друге, є постійна така жальба на своє життя. Хтось повинен, да, там, государство не дало того, там, хтось щось забрав, там, хтось прийшов і ще обікрав. Ну, коротше, можна всього завжди когось звинувачувати. І це не наш варіант рішення питання, тому що, по-перше, усвідомлена людина, доросла людина, вона що вона каже, це вона про себе. Що я зробив такого, що це, що в мене зараз є, воно в мене є. Тобто, які я робив кроки, усвідомлені чи не усвідомлені, це вже друге питання, але воно є зараз. Да? Тобто я зараз живу в цьому житті, я, наприклад, маю там такі стосунки, або я маю таке відношення до себе, від дітей, від чоловіка, від близьких, від такого більшого оточення, яке є у нас в в вигляді там наших соучасників по роботі, <laughs> от, є друзі, і це все є те, що нам дає можливість подивитися на свої програми. І зараз я хочу анонсувати ще раз ту програму, яка буде, марафон, який буде починатися завтра вже. І цей марафон буде спрямований на той період, який зараз заходить для людей, усіх людей, але хто його буде використовувати, залежить від усвідомленості кожної людини. І цей марафон буде спрямований на поєднання в собі всіх тих частин, які у нас є, і зібрали нас в таку особистість. Да? Наприклад, в мене Альвіну, яка там має рід мами Любові, батька Петра, і там далі, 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 далі. І якщо ви можете сказати, що я вже стільки працюю з родовою системою, або ой, ну мені це не потрібно, у мене все гаразд. Тобто я вам скажу, ну добре, це нормально, це є нормально, тому що кожен вибирає свій рівень підготовки <laughs> до цього входу в розширення для себе того скарбу, який нам прийшов по родовій системі. І як це проявляється? От дивіться, я вже на протязі, дай Боже пам'яті, це як в мене народилися діти, це вже 18, старший, десь рочків 16, ну 15, давайте будемо так, 15-14 років, угу, да, 15-14 років я усвідомлено трансформую, включаюся в родові практики, переписую ті <laughs> скарби, які до мене зайшли, ті свідки, які постійно розпаковувалися до якогось періоду часу. І кожен раз, крок за кроком, в цих практиках, в цьому познанні свого життя, своїх хвороб психологічних, проявлених життєвих ситуацій, знаходилися якісь дари. Чому? Тому що, ну, я можу сказати про себе, да? В мене і також буду зараз давати такий приклад, який приходить зразу на думку. Там 18, 19, 25 років я дуже була стіснительна, я не могла виходити, там, проявлятися якось активно. Мені взагалі було некомфортно. І за це я мала свої страждання. За це було багато там незадоволеності в стосунках. Це було не, ну, куди прийшла, де встроїлась на роботу і так гаразд. І тільки після того, як вже вийшла в свою усвідомленість, десь після 28 років, стала проявлятися якась моя така яскравість, особистість. І це, можна сказати, поперло тільки тоді, коли розпакувався мій світок як жінки. Це тоді, коли я народила дітей, і весь мій такий сундук з дарами від роду, він просто так пух, взяв і відкрився. І там полізло, Боже, Боже, Матір Божя. І любовниці від чоловіка, і алкоголя стільки захочеш, і грошей стільки, що мама мія, і мандрування, і машини, і все тому подібне. Тобто повний колорит всього життя, який тільки можна було тоді пізнати. Але це <laughs> давалося також дуже великими іспитами для себе, як для жінки, і потрібно було це все переварити. Поряд з малими дітьми, поряд з тим, що тоді і моя діяльність стала активно розвиватися. Тобто призначення просто виштовхнуло. Тобто родова система, вона буде тримати у вас в вашому житті якогось періоду часу завдання, які взяла ваша душа, прийдя в цей рід, і до якогось часу, а потім настає той момент, коли цей, як воно називається, ларчик, <laughs> да, вскривається. І отут от треба бути готовим до цього. І для чого ми сьогодні, завтра стартує марафон, для чого збираємося в цей п'ятидневний марафон, оскільки йде Пасха, йде коридор затемнення. І в цей коридор затемнення систематично у людей з'являються ті ситуації, які їх тригерять, тобто спонсірують, підштовхують на розвиток. І цей період зайде він буде спрямований конкретно на вашу особистість і на ваші стосунки в парі, в вашій родині, самі-самі близькі, з вашим чоловіком, з вашими дітьми, з вашою дружиною. І тут для того, щоб ви могли вийти із того кола сансари хоча б частково, тому що за один За один перехід неможливо повністю вийти. Ну, можливо, да, це для того потрібно, напевно, повністю зайти в таке розширення своєї свідомості настільки, щоб переписати моментально, там є такі святі люди. Але так нас тримає наша свідомість, щоб вона давала порціонно розпаковку і розширення нашого прояснення, нашого пробудження. Тому й даються оці періоди в житті такими циклами, в яких людина, яка усвідомлює, вона бере цей ресурс і вкладає його в себе. Бере цей ресурс і вкладає його в себе. Тому що якщо ви попадаєте зразу в океан і ви не маєте сили натренованого організму тримати дихання під водою там тривалу кількість часу, потім не маєте там ще можливості зорієнтуватися в тих хвилях, да? Не маєте температурного режиму збереженого для того, щоб можна було витримати той холод на тій глибині. Для цього всього потрібне тренування. І от оці періоди в житті, які з'являються, які до нас приходять з природні, в вигляді нового місячного переходу, да, там є повнолуння, є уже завершення місяця, є новолуння, є отакі переходи астрологічні, на які розумні люди і ті, хто займаються, ну, наприклад, скоріш, не скоріш всього, завжди у, зараз хотіла сказати бистро, у царів, у князів, у тих високопоставлених чинів, які і зараз, да, політиків, у них є ті консультанти, які їм чітко дають інформацію. Цей період зараз неблагоприятний, да? Ви дивіться, там, повертайтеся сюди, там, після цього періоду може бути то-то. Звичайно ж, якщо така ситуація, як воєнні дії, то тут не до цих моментів, тут потрібно діяти і діяти. Але взагалі в мирний час в своєму порядку простраюються плани. І всі великовельможні панство, вони мали в себе цих звездочотів, вони знали, в який період краще що робити. От, наприклад, даже можу зараз вам розказати історію, ну, вона просто фізично реальна. Я проживаю зараз в Чехії, і в Празі є знаменитіший мост, Карлов мост, який був, Заложений 500 років тому, може, я зараз не буду точно, да, щоб я там не збрехала, але десь приблизно так. І коли його закладали, астрологи прорахували, що в определений момент, в определений час, в определену годину, якщо закласти фундамент, цей міст і це місце буде на багато століть найчудовішим місцем в Європі. І що пройшло вже багато років, тобто це міст строївся дуже багато років, він там не строївся там за 50 чи за 20 років, ні. Але фундамент заложений в той момент, і той камінь, який був покладений тоді, він до сих пір, вже інші мости вже розвалилися, деякі місця вже, понятно, що втрачили, можливо, якусь там свою активність. Але зараз, уже на протязі багатьох століть, Карлов мост стоїть, і на нього приходять і приходять, приїжджають з усього світу. І Прага є серцем Європи. І я можу зараз сказати, що дійсно вона виконує цей свій статус, який дан їй на сьогодні, це 100%. Тому що навіть от, ну, мандруємо, і я бачу інакші місця, вони такі помпезні, вони такі королевські, вони більш, може, вичурні, але Прага є серцем Європи. Чому? Тому що колись <laughs> розумні царі прислуховувалися до цих астрологічних періодів, які давали можливість побачити, наскільки ресурсно це буде, наскільки це буде ефективно для цієї країни, для цього народу. І на протязі багатьох років Чехія себе прекрасно почуває. Чехія себе дуже гармонійно почуває, вона дійсно являється серцем Європи. Чому? Тому що астрологи тоді давали інформацію тим королям, і вони прислуховувалися до цього. Отож, я вам кажу сьогодні, ще раз звертаю вашу увагу, що заходить той період, в який ви можете бути підготовлені до нього, щоб ваше життя було таке ж усвідомлене, як і у королів, як і у наших царів. Принаймні, от я слідкую за новинами, які дає президент Чехії. І інколи такі моменти бувають, я сиджу з чоловіком і розмовляю, кажу, слухай, він точно знає, в який період, тому що виходять якісь постанови, а я знаю, які дивлюся за астрологічними прогнозами і дивлюсь, думаю, боже, ну це надо ж. І вони точно вставляються в той коридор, коли це найблагоприятніше. В інакші часи вони такого не видають. І це показує про те, що дійсно у всіх розумних людей, які хочуть жити щасливо, вони мають розумні консультації. І я вам пропоную поміркувати ще трошки до <laughs> завтрашнього ранку, а точніше просто зараз бігом ідіть писати мені повідомлення, що вам потрібно зробити, щоб попасти на цей марафон, тому що уже ось-ось скоро заходить той період, і на нього потрібно бути готовим і усвідомленим. Це не просто прибрати там будинок, як там жінкам кажуть, да, там навести чистоту в домі, там, або там не дивитися на сонячне, на місячне затемнення, або там, або. Це все добре, це все ясно. Але для того, щоб вкусити ту енергію повноцінно, нам потрібно бути тут в мозгах усвідомленим. Не зря ж кажуть, <laughs> є такі, прям, знаєте, спілкуюся з коучем фінансового розвитку, і деякі моменти вони просто дуже смішать людей, тому що, Боже, це ж треба, там, який там, на новий місяць треба написати плани, і буде нам щастя, там ще кинути на люстру там красні якісь стрінги або ще щось, і все, будуть, прийдуть, прийдуть. Дорогі мої, якщо в голові нема порозуміння, як справлятися грошима, то хоч куди угодно кидай. Воно буде просто одноразово. Воно буде отаким мимольотним, тому що просто дійсно ми нафіячили, дійсно ми підключили цю енергію фарту, дійсно ми її підхватили. Але на довгосрочно воно не спрацьовує, тому що тут потрібно інакші інструменти, інакші моменти рухання, інакше усвідомлення в голові. І тому, якщо ви хочете своїх гармонійних стосунків зі своїми дітьми, зі своїм чоловіком, або хочете знайти свою пару, хочете здоров'я в своїй родині, в своєму житті, хочете якоїсь краси, розширення в вашому достатку життя, щоб було, потрібно робити інакші рухи, тому що якщо ви до цього робили це ж саме, а воно не спрацювало, то це каже про те, що щось ви зробили не так. А як? Треба повертатися до своєї сили роду, тому що якщо є фе на тітку, фе на діда-алкоголіка, або якийсь там бурчав, десь там щось зробив негарне, або якогось посадили, і ми його не знаємо, нам сказали, що ми його з ним не будемо спілкуватися, і ми його 30 років не знали. Або ще хто мав якогось самогубця, або скільки жінок тоді робили аборти і навіть взагалі не розуміли, що це велика тяжба залишається на всьому родові. Або взяли В родину там няню, і потім, ну, над нею там не прийняли її, наприклад, як в свою родину, тому що, ну, це ж вона хтось прийшла і пішла. Насправді, якщо вона по 8-9 годин була з дитиною і взращувала її на протязі цілого якихось років, то це член сім'ї. Або де ще, ну, тобто тут дуже буде багато ситуацій розбиратися нами на марафоні. І зараз я дійсно не можу всі ці елементи проявити, тому що ми будемо 5 днів іти в практиках, ми будемо 5 днів іти в теорії, і це буде давати розширення усвідомленості. Вартість за цей марафон, ну, дуже банальна, ну, там просто подарункова, тому що хочеться, щоб цей старт для вас був таким легким, доступним. І я не знаю, чи буде він далі в такій вартості, але поки сьогодні ще так. Тому заходьте, будь ласка, не жартуйте зі своїм життям, воно у нас одне, і другого такого вже більше не буде. І кожен день, крок за кроком, ми відкладаємо кудись його, це своє життя. На помити посуд, на покормити дитину, або потім потом, а давайте коли ще буде. Не буде. Буде щось інакше, або буде взагалі щось третє, п'яте, звичайно. Але ваше життя сьогодні. Я вас запрошую на зустріч завтра в 10 годині ранку. Пишіть мені, будь ласка, в директ, і я буду рада вас запустити на курс після нашої співбесіди. Дякую вам. І завтра у нас неділя ввечері. Я сподіваюся, що я навіть також вийду в ефір. Дуже-дуже буду рада, да? От, і, можливо, навіть завтра зранку подивлюся. Все. Дякую вам, гарної ночі. Вже пізно, у мене мінус час, тому я так вирішила вийти до вас. Але вам неспокійної ночі і пишіть мені, будь ласка, що ви хочете на марафон.